Хто я? Скільки днів я тут? Чому я тут? Зовні він виглядав занедбано. У холі пахло сирістю та старим деревом. Тьмяне світло лампи мерехтіло, відкидаючи темні тіні на стінах. Він зайшов до готелю, куди його випадково завела дорога. На рецепції сидів чоловік, якого він відразу запам'ятав. Бліде обличчя, темні кола під очима, наче він давно не спав. Його погляд був порожнім, холодним, від якого по спині побіг мороз. І він промовив хриплим голосом: залишилася лише одна кімната, але вона особлива. Він протягнув ключ без усмішки, попередивши томним голосом: якщо хтось постукає, не відчиняй двері. Здалось дивним, але втома перемогла обережність. Він піднявся нагору, коридори скрипіли під ногами, ніби хтось ішов за ним. Але коли він озирався, там нікого не було. Кімната була маленька і задушлива, ліжко, стара лампа і величезна шафа у кутку, чорніша за ніч. Він ліг, і тьмяне світло миготіло, відкриваючи дивні тіні. Ближче до півночі він почув стук, подивився – порожньо, тиша. Через кілька хвилин знову стук. Він завмер, намагаючись зрозуміти, звідки звук. І тоді він чітко почув – стукали з шафи. Він стояв, прислухаючись, і в тиші нічого. Шафа ледь помітно здригнулася, і від цього звуку волосся стало дибки. Він намагався відступити, але спина вперлася у стіну. У цей момент лампа мигнула, і він побачив своє відображення не на дзеркалі, а на внутрішній стороні дверцят шафи. Обличчя було його, але очі порожні, чорні, а рот привідкритий. Він закричав, шафа грюкнула дверцями, і кімната занурилася у повну темряву. Хто я? Скільки днів я тут? Чому я тут? Він намагався згадати, але пам'ять порожня. Я взагалі ще живий, чи я став частиною цього?